Дорогі наші захисники, захисниці, шановні наші воїни, шановні наші герої, для мене честь вітати тут усіх вас, вітати саме сьогодні в цю особливу дату, яка стосується вас, яка стосується особливої операції. Курської операції, що розпочалась рівно півроку тому. За цей, на перший погляд, недовгий час вона вже увійшла до історії, впевнений, увійде до підручників воєнної науки, і можна чимало говорити про силу саме Курської операції мовою цифр. Можна дійсно називати кількість населених пунктів, квадратні кілометри ворожої території, але на мій особистий погляд, її найбільшою цінністю є зовсім інші речі, фундаментальні та фундаментальні висновки. Перше, найголовніше – це наші українські міста, це Суми і Харків. Це міста наші, нашої держави, нашої області, куди російській армії наказали знову вдертися, але вони не змогли. І не змогли перетворити нашу землю на буферну зону. І натомість війна почала повертатись додому в Росію максимально відчутно і очевидно. І саме наші воїни зробили це, і це також справедливість для України, справедливість, бо ворог відповідає за скоєне проти наших людей, проти нашої держави. І росіяни руйнують свої міста і села на своїй території, якщо вже їм так хочеться руйнувати. Друге, не менш головне, саме ви, ваші побратими та кожен, хто бере участь і забезпечує проведення Курської операції, довели, як багато зі сказаного Росією просто блеф і брехня. Якщо діяти рішучо та діяти сильно, як ви дієте, як ви діяли, непередбачувано діяти для Путіна, якщо не боятись власної сили, і це актуально для багатьох наших партнерів, можна досягати значущих результатів. Агресора і злочинця можна і треба бити у нього вдома, окупанту можна і треба давати здачі на його території, і це не тільки це справедливо, це також ефективно для захисту життя в нашій країні, для захисту життя загалом в Європі. Курська операція наочно пояснює сенс принципу «мир завдяки силі». Я дякую нашим бійцям та нашим командирам, усім вашим побратимам з вісімдесятої бригади, вісімдесят другої, дев'яносто п'ятої, двадцять другої, шістдесят першої бригад і Також хочу подякувати тридцять шостій бригаді, підрозділам сімнадцятої бригади, також підрозділам сорок сьомої бригади. Не забуваючи про наших воїнів територіальної оборони, це підрозділи сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О. І я хочу подякувати всім воїнам сил спеціальних операцій, а також воїнам Служби безпеки України і окремо всьому складу Ем Ве Ес України, дотичним до цієї операції, які допомагали підтримки правопорядку на місцевості. І це дуже важливо. І дуже важливо не просто згадувати, а пам'ятати всі бригади, всі підрозділи, хто цим займався і займається цією операцією. Це дуже важливо для цієї історичної місії. Півроку українці діють на Курщині, півроку туди відтягнуті сильні, сильні російські підрозділи, завдяки чому послаблений тиск на фронті в Україні. Інакше шістдесят тисяч окупантів додались би проти нас на найскладніших сьогоднішніх напрямках. Нам вдалося поповнити обмінний фонд, це також дуже важливо. І Курська операція дала Україні найбільше поповнення обмінного фонду за одну бойову операцію. І навіть після того, як Путін залучив Північну Корею до війни у Європі, наші хлопці тримають позиції, реалізовують наші українські національні інтереси. Дякую за це. Пишаюся усіми, усіма вами і пам'ятаємо кожного і кожну, хто віддав, на жаль, віддав своє життя в боях заради України і українського народу. І прошу зараз вас вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих ваших побратимів, всіх загиблих героїв. Дякую. І сьогодні для мене а, велика честь відзначити державними нагородами України найкращих наших українських воїнів. І сьогодні ми також продовжимо нову нашу традицію, традицію вдячності тим, хто обрав Україну, обрав нашу державу і б'ється заради нашої незалежності, на рівних б'ється з українцями. Традицію вдячності прийняттям у громадянство України. Дякую всім вам, воїни. Слава Україні!